Всім привіт! Ви на каналі Раенич Жрёт. Сьогодні ми їмо макарони з м'ясом. Ось такі яйця. Ти що? П'ємо таку каву замечательну. Їмо такий хліб. Давно мене не було. Робив глово. І це все кетчупом. Ну що, попробуємо так. Зараз кетчупа насипемо. Підождіть. Ну що, поїхали. Хавать. М. А ви що там розказуєте? У нас така жара була. Капець. Ну сейчас уже прохладно, класно. Якщо ти мене не бачив, е, побачив в реках, постав лайк, під, підпишись на мій YouTube канал. Якщо цікаво моє творчество, підписуйся і дивись. <clears throat> Люди, треба розігнати канал. Давайте, поможіть мені, а я буду вам допомагати. Так, посолим. Чуть-чуть. Перця бахнем. А, це не перець. Це вкусна штука. Давайте кетчупом валить. Так. Опа. Чикс. Нормальна тема. Так, ну що, давайте хавать. Блять. Даю. Ди, гнида. М-м-м. Буду чаще видосы снимать и на улице сниму скоро. Давайте їсти кетчуп. Макарони з кетчупом, з кетчупом. М-м-м. Ох, добре. Тема. Таку колбаску. Ну. Да. Вкусно, капец. М. Дуже вкусно. Так. Давайте таке яйцо ще забабахаємо. Хто їсть со мною, тому приятного аппетита. М.
Люди, напишіть в коментарях, снять вам відос про Глово і снимать же блоги лайфстайл. Напишіть в коментарях. Не ігноруйте це запитання. Давайте ще кетчупа добавимо. Так. Хаваємо. Бляха-муха. М. Так, также не забуваем подписаться на мій YouTube канал, ставить лайки, писать комментарии. Напишіть в коментарях, яке кіно можна подивитися. Напишіть, можна смешивать ниши на одном канале. Я снимаю про хавку. <clears throat> Хочу снимать лайфстайл. Ну и кулинарию на YouTube. Напишіть, кулінарію можна смешивать з мукбангом? О, це нормальна тема. Чи не можна? Пишіть в коментарях. Я дуже б хотів би на камеру щось готувати. Може, кстати, сниму. А также не забуваем подписаться на мій телеграм-канал и на мій тикток. Раенич Жрёт. Да. А вкусно як що? Опять. Ничего, ничего. Скоро Макдональдс точно буде. Отвечаю.
Ммм. Да, добре. Макарони з м'ясом і кетчупом. Це щось. Це щось божественне, братва. М. Ах. М. Дуже вкусно. Прям беліссимо. А тепер мукбанги будуть почаще. Отвечаю. І кулінарія буде. Кстати, підписуйтесь на второй YouTube канал. Там песни. А я свои пишу и вылаживаю. Песни тоже буду писать, да. Ммм. Як вкусно. Ах, кайф. Бля, вкусно, капец. Поїли. Фух. Давайте таку каву поп'ємо. А ви що там розказуєте? Бля, поїв нормально, кстати. Дуже вкусно. Ой, а кофе, у нас сейчас ветер прохладный. Хто пишіть з якої області? З якої країни? <coughs> Я. А спросите, що це на руках? Це я з велика падав. А то таке.
Так що снимать кулінарію, подписчики, напишіть в коментарях. Не забувайте мене, я не кину канал, ви що гоните, это моя жизнь. YouTube це моя жизнь. YouTube і Глово це смысл моей жизни. Я вам так скажу. А що, в Глово виїхав? Сколько? Там зробив тринадцять заказів, заробив тисячу гривень. І нормально. І так кожен день можна робити. Да. Нічого, я про Глово скоро відос засниму. Ой. Моя кофе, яке вкусне. Ти ж. Ой, кайф. Кайф, капець. Напишіть, можна шорт снимать на цьому каналі? Тоже про еду. Чи нельзя? Я думаю, можна. Ого, аж проснувся. Кайф. Так, если ти мене побачив в рекомендаціях, не забудь підписатися на канал, <clears throat> поставити лайк, написати коментарі, як тобі цей відео сподобався чи ні. І на мої вопроси поотвічайте, що я в відосі задавав. Всім гарного та продуктивного дня. З вами був Раенич Жрёт. На днях нове відео. Всім пока!